Травня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні ми знаходимося на дослідній пасіці, і тут будуть закладені досліди з експериментальною вощиною Домбровського «Антикліщ». Закінчує, значить, цвісти акація. Чекаємо липу. Вулик номер тридцять два. Ми підготували вощину Домбровського «Антикліщ». Вона знаходиться, да, да, да.
Це у вас вощина, то я буду може.
Вона маркована. Ось це трутнева і бджолина. Ми будемо робити перегін сімей на вощину «Антикліщ». І в подальшому будемо перевіряти вплив цієї вощини на е, кліща вароа деструктор. Е, завдання в нас е, перевірити, наскільки вона затримує розвиток кліща, тому що ця вощина не вбиває кліща, вона лише не, не дає можливість зайти самки кліща в комірку з відкритим розплодом. Все.
Да, давайте я буду.
Приступаємо до роботи.
Далі. Це все зробимо. Магазини ми, корпус ми одразу знімаємо, він нам не потрібен.
Да.
Нам трошки щось дівчата принесли. Так. Дивіться, тут ми вже попередньо ставили, пан знімай, щоб воно було у нас на відео. Уже попередньо ставили дві рамочки також. Вони вже їх відбудували.
Так.
Вона вже почала там і червіти. Так. І будемо їх залишати, оці дві рамки, і давати їм.
Давайте я подержу.
Угу, тримайте.
Ну, слід констатувати, що розплід гарний, рівний. Матка працює хорошо. От. Це звичайна, да, вощина?
Це в магазинах взагалі не так. Да.
Да.
Ну, на, на звичайній вощині, да, по вашій також.
Да, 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 да.
Так, е, дивіться, одразу починаю їх стрясати.
Струшуємо, так.
І потім, відповідно, і ставимо і суш, і вощину.
Так.
Там через одну будемо.
Так, так, так. Так, да. Да.
Так. Олександр, якщо можна, щіточку нам одну принесіть, що ми їх поз...
Це отаку волосатою дуже.
Да, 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 цю велику, да.
Ну, можна і травою змітати. Я, в принципі, змітаю травою, да, он травичку.
Та я теж люблю, в принципі, можна і так.
Оцю теж ми струшуємо, так?
Да, да, да. Оце тільки залишимо вашу і все. А дайте я сам буду. <laughs> Бачите, ще щось трошки в'ється. Тобто, в принципі, ще щось носить.
Ну, може, вчора поступало.
Да, може. Так, і це одразу пусті ящики.
Дуже гарна матка.
Гарно. О.
Подивіться якість розплоду.
Головне, не задавив.
Да, да, да. Матку ми не шукали. Я боюсь, щоб вони, ну, не голодали, скажімо так.
Та я їм, я їм не дам голода.
<laughs> Ну, знаєте, може бути дощ.
Все. Е, цю закриваємо. Ваня зняв, да? Чата, чекайте сюди. Вони вже собі
Чудово.
будуть працювати вже на цій вощинці.
З Богом.
Да. Тепер що, йдемо до наступної, да?
Да, яка у вас наступна?
Ще є там слабка трошки, але
Беремо.
все беремо, кроме того, що рамки. Це залишимо. Та я понесу, все. Ні, давайте сюди.
Ми тут.